дві тисячі сімнадцятий – рік сторіччя знаного нині далеко за межами рідного краю буковинця Михайла Григоровича Івасюка.
Сьогодні ми, бібліотекарі Чернівецької обласної книгозбірні Мар'яна Шкрібляк, розпочинаємо тематичний відеоролик, присвячений ювілею відомого українського письменника, фольклориста, літературознавця, педагога, громадського та культурного діяча.
Та Марина Мартиросян. Ми хочемо, щоб творчий доробок нашого знаного земляка знала не тільки Буковина, але й уся Україна.
Життєва стежка Михайла Григоровича розпочалася двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в старовинному буковинському містечку Кіцмань.
Виростав Михайло Івасюк у середовищі, в якому не можна було не творити. Виростав у сім'ї, де обожнювали українське слово.
Мати його, Олександра Василівна, до кінця днів своїх не вміла ні читати, ні писати, але володіла даром поетичної імпровізації, знала силу-силенну народних пісень і казок.
Батько, Григорій Іванович, навесні тисяча дев'ятсот тринадцятого року разом із іншими кіцманськими селянами ходив пішки до Чернівців, аби зустріти на залізничному вокзалі Івана Франка, а в Народному домі почути натхненні пророцтва його Мойсея. Про все це Григорій Іванович розповідав Михайлові.
А коли Михайло навчався в Чернівцях, то мав щасливу нагоду побачити Ольгу Кобилянську і в Народному домі, і в театрі, і у дворі її будинку, неподалік від якого квартирував.
Чи ж треба після цього дивуватися, що ще хлопчаком Михайло Івасюк зріднився з мрією стати не просто письменником, а письменником українським?
А за часів, коли він піднімався на ноги, це було неймовірно важко. Румунські окупанти позбавили його, як і тисячі буковинських українців, елементарного права на здобуття освіти рідною мовою.
У дитинстві і в ранній юності, навчаючись у румунському ліцеї спочатку у Кіцмані, а потім у Чернівцях, відчув він гіркоту зневаги із боку нахабних, бездарних та заздрісних багацьких синків, і з боку обмежених, шовіністично налаштованих учителів.
За тринадцять років навчання у ліцеях Михайло Івасюк не прослухав жодного уроку українською мовою. Щоправда, блискуче опанував румунську, а з нею латину, французьку, німецьку та польську мови.
Щойно вступивши після гімназії в омріяний університет, він змушений був його покинути, бо нічим було платити за навчання.
Тож постала реальна загроза опинитися в румунському війську, до того ж у жандарському полку.
Повіривши галасливій радянській пропаганді про блага соціалістичного ладу, про щастя жити Україні, где так вольно дышит человек, Івасюк переходить румуно-радянський кордон і нова батьківщина гостинно розкриває перед довірливим громадянином Неофітом двері своєї тюрми.
А натомість його запроторили до Станіславської в'язниці. Відтак були аналогічні заклади у Львові, Одесі, Харкові.
Одного разу мало не опинився на дні Печори, коли під вагою сотень сталінсько-беріївських рабів, котрих конвоїри переганяли через ріку, проломався незміцнілий лід. Десятки нещасних таки загинули у крижаній воді, а йому пощастило вибратися на берег. Задерев'янілий від холоду, в одязі, що перетворився на колючу жерсть, міг пропасти і на суші, в тайзі. Але випадково набрів на теплу оселю, яка обізвалася до нього гарною українською мовою господині. Ой, лишенько!
Щоднини чатував загин і в гулаївському бараку, а зцілювала, просвітлювала душу радість усвідомлення того, що і в найтяжчих, найпекельніших умовах справжні люди залишаються людьми, не втрачають здатності співчувати, випромінювати ласку, творити добро. Він зустрів таких людей у неволі.
Після восьмилітньої розлуки зміг він нарешті переступити поріг отчого дому, обняти струджену, змарнілу матінку, посумувати на могилі батька, який так і не діждав побачити своїх синів разом. Порозкидала їх по світу лиха доля.
Голодні і холодні були ті повоєнні роки, але він долав їх із затятою, навіть веселою енергією, чувся молодим і повносилим.
Повернувшись тисяча дев'ятсот сорок шостого року до рідного Кіцманя, Михайло Івасюк викладає в тамтешній десятирічці та сільгосптехнікумі.
У школі і французьку мову, і історію, і навіть логіку, психологію та астрономію, в технікумі – латину і рецептуру.
А водночас студіює французьку філологію у Чернівецькому університеті, який закінчує тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Блискуча мовно-літературна ерудованість відкрила йому шлях до університетської кафедри української літератури, з якої звертався до студентів майже чверть століття. Спочатку в ранзі старшого викладача, а після захисту кандидатської дисертації – доцента.
На перший погляд, ніби все гаразд. Ішов чоловік від успіху до успіху, від перемоги до перемоги, вперед і вище, одним словом. Типова доля буковинського інтелігента, якого радянська влада підняла до осяйних висот.
Та тільки його пошматоване інфарктами серце знало справжню ціну цьому зовнішньому благополуччю, знало, як то почуватися під пильним наглядом компетентних органів, як то нести тягар колишніх неіснуючих провин і бути під постійною підозрою сьогодні, як уберегти і захистити дітей своїх від темних людців і вміло організованих провокацій.
Михайло Григорович був, безперечно, щасливий з того, що дожив до днів незалежності, що не тільки як свідок, але як активний учасник сприяв першим крокам молодої української державності, та вже надто дорогою ціною далося йому це щастя. Він прийшов до нього по колючому терню гадючих язиків і чужинських багнетів. Не дай Боже нікому такої долі.
Михайло Івасюк жив Україною і заради України впродовж багатьох десятиліть, аж до фатального п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Втім, він живе нею і нині, живе у своєму високохудожньому і високопатріотичному слові.
А ми, бібліотекарі обласної книгозбірні, пишаємося тим, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року наша бібліотека носить ім'я славного сина буковинської землі Михайла Григоровича Івасюка.